Що є для вас опорою?
В першу чергу наші партнери.
Мені казали, що я надихаю.
Відчуваєш себе суперлюдиною. Мені здається, ми взагалі з вами все життя вже.
Як звучить турбота про себе? Для когось це хвилина тиші, коли всі сплять. Для когось чесне «я втомилась». А хтось ставить себе на перше місце не з егоїзму, а з любові. Сьогодні познайомимо вас із дівчатами, які організували неймовірний простір для жінок гармонії і турботи про себе. Бренд «Takå Mama». Знайомимось ближче. Вони створили простір, де жінка не обирає між собою та родиною. Вони – це Анна і Ірена, організаторки та засновниці бренду «Takå Mama». Привіт, дівчата!
Привіт!
Кілька до вас запитань, які точно розкриють історію, філософію вашого бренду. Тож, з чого почалася ідея взагалі створити «Takå Mama»?
Ну, почнемо з того, що історія почалась далеко не з «Takå Mama», а в далекому 2019 році це був і зовсім інший бренд, який називався «Супермама – це я». В 2023 році ми зробили ребрендинг і зареєстрували торгову марку, яка називається «Takå Mama». А починалося все з мого небажання навіть погрузнути в декреті, бажання створити щось більше, ніж просто простір для матусь, яких уже на той момент існувало досить багато. І зробити так, щоб моя донька мною пишалась. На той момент вона була одна. І проснулось величезне бажання творити і робити щось корисне, щоб це було максимально зібрано в одному місці, щоб це були подарунки, користь, майстер-класи, програма для дітей. Такого формату раніше не існувало. Власне, з цього і почалась вся історія, яка тепер уже називається і виросла до бренду «Takå Mama».
Ірена, як у твоєму дні виглядає турбота про себе?
Почнемо з того, що я намагаюся заснути сьогодні, тобто не лягати спати після 12-ї, це дуже важливо. Зранку обов'язково це стаканчик, скляночка теплої водички, вітаміни, гарний сніданок, повноцінний, не бутербродик з кавою, кава тільки після 11-ї, щоб не підвищувати кортизол, медитації, книги і улюблена справа.
Анечка, а що б ти порадила жінці, дівчині, яка трошки вигоріла? От яка в тебе є така от порада для неї, щоб вона відновилася, щоб відчула знову ці сили і можливості?
Ну, в першу чергу відвідувати заходи «Takå Mama», звичайно. Будь-яка жінка, яка вигоріла, вона завжди знайде натхнення і такий собі відпочинок і відпустку на один день саме на наших заходах. І, звичайно, приєднуватись до нашої спільноти «Takå Mama», де ми даємо якраз корисні поради і фокус на тому, як обирати себе, як знайти свій ресурс, як бути такою, як є.
Що є для вас опорою, а що є впевненістю у завтрашньому дні?
Опора має бути опорою на себе. Ти маєш постійно розвиватися для того, щоб стати собі найкращою опорою, собі, своїй дитині, своєму чоловікові, своїм близьким, щоб були сили створювати те, що створюємо ми.
Ну і впевненість в завтрашньому дні для нас це в першу чергу наші партнери. Це дуже важливо, тому що саме вони надають нам ті самі опори і ті самі впевненості в тому, що заходи і завтрашній день, і користь для наших гостей, вона все-таки відбудеться. Я, наприклад, не тільки я, і вся моя родина, ми обираємо ще також страхування життя. І у нас є страхування ДМС на весь рік, і кожен що з року в рік ми його продовжуємо, і завдяки TAS Life в тому числі, у нас завжди є впевненість в тому, що ми звернемось до спеціаліста, звернемось до лікаря, і нам там допоможуть. А якщо щось піде не так, то допоможе TAS Life.
Дівчат, питання до вас обох. Який комплімент для вас на сьогодні є найбажанішим?
Якщо казати саме про найбажаніші, я б хотіла, щоб мені казали, що я надихаю.
Ну, для жінки завжди компліменти, їх немає небажаних. Жінці потрібно відчувати себе красивою, потрібною, бажаною. Але якщо говорити те, що викликає, про те, що викликає в мене, наприклад, найбільше емоцій, то це, мабуть, комплімент людей про те, що як ви це робите, от я би не змогла, або я не зміг би, або я не уявляю, для мене це там щось надзвичайне. І ти в такий момент відчуваєш себе суперлюдиною, супержінкою, так? Ти погоджуєшся?
Так.
Так, і це надзвичайно приємно, тому що ти можеш те, до чого інші прагнуть, і те, до чого, можливо, інші тягнуться, але нам здається, що, можливо, в принципі, все головне бажання.
А що б ви побажали жінкам, які тільки починають шлях до себе? Ось вони тільки розкривають. Заходи «Takå Mama» дійсно, вони неймовірні, вони фантастичні, як я люблю казати, тому що дійсно знаходиш мотивацію про те, що тобі робити далі, як тобі жити. А ось що би ви їм, власне, побажали? Як себе розкрити, як розкрити свій потенціал, з чого взагалі почати, які перші кроки зробити?
Спочатку ми би їх запросили в нашу спільноту, бо саме в нашій спільноті дуже багато корисної інформації, де кожна жінка знайде саме свій ключик до свого зростання і до свого розвитку. І саме там вона зрозуміє, в якому напрямку їй рухатися. А далі відвідувати наші заходи і бути в оточенні тих жінок, які надихають і які допомагають. Бо найголовніше, коли жінка підтримує жінку.
Мені здається, що треба просто робити. От пробувати, як то кажуть, очі бояться, руки роблять, і розбивати на маленькі кроки, маленькими кроками рухатись до великої мети. Як би це банально не звучало, але це працює.
Саме так.
Згадаєте, з чого почалося партнерство з TAS Life? І чому TAS Life?
Ой, мені здається, ми взагалі з вами все життя вже <laughs> партнери і друзі, і скоро родичами станемо. У нас якось так іде все по інтуїції. Ми взагалі знайомі ще з одними заходами, де ми вас, власне, і побачили. Мені завжди, наприклад, хотілося запросити до нас якусь страхову компанію, тому що це і безпека наших гостей в першу чергу, і TAS Life це неодноразово підтверджували. Ви часто ставали, власне, партнерами саме страховими. Головний страховий партнер вже декілька років наш. Тоді, мені здається, у нас відбувся якийсь меч, от саме з Наталею. Тому що Наталя – то любов. От якби всі були партнери такими щирими і з якими так легко, взагалі в нас би, мені здається, половина роботи пропала.
Дівчата, я вам дуже дякую, Анна, Ірено, за таку теплу, дружню, да, класну таку розмову. Дійсно, це надихає. Друзі, реєструйтесь, відвідуйте заходи «Takå Mama», бо дійсно тут ви знайдете простір для себе, особливо дівчата, жінки, мами. Тут ви зможете розвиватись, досягати нових вершин, знаходити шлях до себе і зробити ті перші кроки, які вам будуть допомагати досягати вершин. Що ж, ми будемо дякувати нашим дівчатам і відпускати їх. А вже дуже скоро вас чекає знайомство з нашим ще одним партнером, який має всередині дике серце. Здогадались, хто це? Пишіть в коментарях. Побачимось!